Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте приготуємо сьогодні житні булочки. Для приготування мені знадобиться одне яйце, 100 мл кефіру, у мене 2,5% жирності. Трішки солі і за бажанням можна додати будь-які спеції. Все взбиваю. Додаю 50 грам просіяного житнього борошна, 1/3 чайної ложки соди і 20 грам вівсяних висівок. Все перемішую і залишаю на хвилин 20, щоб висівки набухли. За бажанням можна зробити і солодкі булочки, додати, наприклад, насіння соняшника, цукрозамінник. І до чаю будуть смачні житні солодкі булочки. Час пройшов і викладаю тісто у форми для мафінів. У мене виходить 4 булочки якраз на 2 рази. Буду випікати при температурі 180 градусів вверх-вниз приблизно 25-30 хвилин. За бажанням можна зверху посипати кунжутом. Булочки мої спеклися. Достаю їх із форми і залишаю, щоб вони остили. Маса готових булочок у мене вийшла 196 грам. Їх калорійність 164 кілокалорії на 100 грам, а однієї булочки приблизно 78 калорій. Вони виходять дуже м'якенькі, а всередині дуже пористі. Мені сподобалось. Сподіваюся, сподобається і вам. Не моримо себе голодом і худнемо смачно. Хто зі мною, всім смачного!